Представники Визирської громади, транспортного вузла ТІС та наукові співробітники Інституту ринку і економіко-екологічних досліджень Національної академії наук України відвідали з робочим візитом Вінницю. Мета – ознайомитися з роботою індустріального парку, який функціонує на території міста, та перейняти корисний досвід у його створенні та подальшому існуванні. Делегацію зустрів головний інженер комунального підприємства Вінницький муніципальний центр інформації, який провів екскурсію індустріальним парком та розповів про специфіку його створення. Зазначимо, що Вінницький індустріальний парк займає площу у майже тридцять шість гектар, з яких одинадцять з половиною гектари відведено під виробництво меблів, іншої продукції, ремонт та монтаж машин і обладнання. Понад тринадцять гектарів відведено під машинобудування та понад три гектари відведено під логістику та сервісне обслуговування. Після екскурсії делегація вирушила до Вінницької міської ради, де зустрілася із заступниками та представниками міськради. Так, учасники зустрічі обговорили юридичні та економічні питання створення індустріального парку, його подальшого утримання та розвитку. Зазначимо, що результат візиту – це корисний досвід для Визирської громади по сталому розвитку та залученню іноземних інвестицій.